Міський голова Сергій Супрун, його перший заступник Дмитро Биков та голова правління відкритого акціонерного товариства «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат» Віктор Лотоус показали голові Полтавської облдержадміністрації об'єкти, якими пишається Комсомольськ. І першим став стадіон «Юність». Президент футбольного клубу «Гірник Спорт» продемонстрував сучасні умови, створені тут за підтримки благодійного фонду Полтавського Ге Зе Ка. Він розповів про високі спортивні досягнення футбольного клубу, а також про мрію створити на базі клубу ще й арену зі штучним льодом. Валерій Головко підтримав цю ідею і запропонував спільними зусиллями обласного і місцевого бюджетів та благодійного фонду реалізувати такі плани. Директор загальноосвітньої школи номер шість Віра Усатенко показала делегації спортивний комплекс, збудований на території школи. На його зведення у дві тисячі дванадцятому році благодійний фонд Полтавського Ге Зе Ка витратив близько трьох мільйонів гривень. Наразі на території комплексу займаються діти і дорослі з усього міста.
Ми не тільки зберігаємо, ми надаємо можливість усім працівникам Полтавського гірничо-збагачувального комбінату тут займатися у вільний час, змагання, субота, неділя, святкові дні. Стадіон ніколи не буває пустим.
А діти приймають, мають можливість користуватися тільки школи чи
Діти всього міста сьогодні тут.
сьогодні?
На тому тижні у нас були обласні змагання «Олімпійське лелечення» на базі нашої школи.
Сергій Супрун повідомив губернатору про плани міста створити сучасні спортивні майданчики на території кожної школи Комсомольська. Таке будівництво прописане у генеральному плані розвитку міста. Щороку заходи на виконання цього плану коригують залежно від першочергових потреб.
Кожна галузь визначає свої потреби, віддає пріоритети. Ми кажемо, визначте невідкладні, першочергові і на перспективу. Визначилися, вже в залежності від цього будують. Ну, не завжди виходить його так по плану реалізувати, тому що проблеми то казначейство, і так воно переходить.
То казначейство. Ну, в цьому році вже нема, да? Тих проблем, які були на минулому році.
У цьому нема, слава Богу, поки що немає.
Динамика положительная.
Дитячий дошкільний заклад «Золота рибка» зустрів високих гостей хлібом-сіллю.
Дякую.
Валерій Головко прийняв хліб із рук маленької вихованки дитсадка та оглянув реконструйоване подвір'я, фасад і нові павільйони. Завідувачка дитячого садка Тетяна Цигрик розповіла, що заклад відвідують малята не тільки з Комсомольська, а й з сусідніх сіл. Сергій Супрун зауважив, що така ситуація звичайна для міста, і це є передумовою для адміністративно-територіальної реформи регіону зі створенням центру у Комсомольську.
Дорослі працюють де? На Пе Ге Зе Ка, на Є Ге Зе Ка, в бюджетній сфері працюють, дітки ходять в наші дитячі садочки, медичні послуги отримують у нас, ну і так далі.
Коммунальных підприємств. Сейчас, сейчас мы едем на Елизовский дом, там
Ну, тобто воно, воно, воно розклалося.
Воно,
Пита-,
шабашим и едем.
да.
питання тільки юридичного оформлення.
Але воно від Кременчуцького району, ну, казалось би, ну що, їхати оформити там на нерухомість якісь документи чи пенсійні справи.
Добро, добро, спасибо.
А тут все на місці, вся інфраструктура є.
На завершення візиту до Комсомольська Валерій Головко поділився своїми враженнями від міста.
Позитивні емоції від того, що я побачив. Є сьогодні Чітке бачення, як сьогодні бізнес співпрацює з місцевою громадою, є повне порозуміння, і я бачу ефект від цієї співпраці. Ми бачимо це, бачили в басейні, бачили це в ліцеї, зараз ми в садочку. З огляду на те, що сьогодні в країні відбувається адміністративно-територіальна реформа, да, я кажу вам, що до таких центрів економічного зростання потрібно, щоб підтягувалася вся область.
Голова Полтавської обласної державної адміністрації назвав Комсомольськ взірцем ефективної та плідної співпраці між бізнесом та місцевою владою.